Заняття розпорядок дня. Не стресуй, релаксуй. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про розпорядок дня. Чому він такий важливий? Як зробити день веселим? Ти прокинься рано-рано. Лиш над містом сонце стане. Привітайся з ластівками, з кожним променем ласкавим. Сам гарнесенько умийся. Сам швиденько одягнися. Підійди до тата й мами і скажи їм добрий ранок. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Малята, пропоную вам послухати казочку про пригоди бджілки Майї, як вона вивчила важливість розпорядку дня. Бджілка Майя завжди була дуже цікавою та енергійною тваринкою. Вона завжди хотіла дізнатися більше про світ навколо себе і вивчати нові речі. Одного разу, коли вона вирішила, що їй потрібно бути більш організованою, вона вирішила вивчити важливість режиму дня. Бджілка Майя почала свій день з ранкової зарядки. Вона робила вправи, щоб прокинутися та набрати енергії на цілий день. Після цього вона смачно поснідала і вирушила на свої пригоди. Перша пригода бджілки Майї була з веселим жабенятком по імені Фредді. Вони разом пішли на прогулянку до лісу, де вони зустріли ведмідя, який вчив їх, як важливо дотримуватися розпорядку дня. Ведмідь розповів їм, що розпорядок дня допомагає людям та тваринам бути більш організованими та успішними. Після цього бджілка Майя зустріла веселу білку по імені Несміла. Вони разом побували на лікарняному відділенні для тварин, де вони допомагали лікарю виконувати ранкові обходи. Ця пригода показала бджілці Майї, як важливо дотримуватися розпорядку дня, щоб бути здоровою та щасливою. Нарешті бджілка Майя повернулася додому, де вона зрозуміла, що розпорядок дня дійсно допомагає їй бути більш організованою та успішною.
Вона почала планувати свої дні, роблячи списки справ та відводячи час на відпочинок та розваги. Таким чином, бджілка Майя вивчила важливість режиму дня і зрозуміла, що це допомагає їй бути кращою версією себе. Вона була щаслива та задоволена, знаючи, що вона може досягти будь-яких своїх цілей, якщо буде дотримуватися розпорядку дня. Дітки, розпорядок дня допомагає бути здоровим, енергійним, організованим, успішним та веселим. І також щасливим. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись. Себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Дітки, пропоную вам зробити вправу на зняття напруги, перо або статуя. Уявіть, що ви пір'їнка, яка літає у повітрі приблизно на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аж раптом ви завмираєте і перетворюєтеся на статую. Не рухайтеся. Потім повільно розслабтеся, знову перетворюючись на літаюче перо. Повторіть цю вправу декілька разів, переконавшись, що закінчите пір'їнкою у розслабленому стані. А зараз, дітки, пропоную вам намалювати годинник. До нових зустрічей, малята!